Ось настав той момент, коли ми нарешті завершили коробку нашого будинку. Робилася коробка, не враховуючи наші підвали, які зроблені з бетону, півроку. Приблизно шість чоловік робили поверх за півтора місяця. Це з усім, з арматурою, з монолітом і з цеглою. На верхньому поверсі також є нюанс. На деяких будинках роблять краї із цегли. Тут у нас краї будуть армовані. Тобто лишили зразу арматуру, яка буде тримати або цеглу, або це пізніше буде заливатися бетоном. В нашому випадку буде заливатися бетоном, але також можна таку арматуру лишати і на цеглу. Так як цегла йде з дирками, то цеглу на таку арматуру ставити можеш, буде надійніше триматися. Також полишалися отвори під комунікації, окремі отвори, які потрібні тільки тут для даху, вставили трубки, щоб трубка не всплила. Зв'язали ось таким дротиком і прив'язали його до арматури. Пізніше просто цей дротик обріжеться. Бетон виглядає дуже гарно зверху, тому що був дуже рідкий. І плюс погода холодна, волога. Тож поливати це не потрібно було, і бетон дуже швидко не висох. Це вже у нас другий день, заливалося бетон вчора. Тож коробка будинка вже повністю готова. Лишається у нас в основі внутрішні роботи. Будемо зараз займатися ізоляцією, будемо мурувати внутрішні кімнати. Це ще пізніше буду знімати у випусках. О, звичайно ж, не пройшло і хвилини. Бетон ще мокрий, повністю ми в воді. Но продовжуємо роботу на нашій будові. Будуть робитися бортики на даху, які зроблять тут озеро, і ми будемо тут плавати. Виставляємо ми ці бортики не з цегли, а робимо з ось такого. В Чехії це називається страцене біднені. Як?
Це не називається це не Це називається, блядь, хуй я знаю, як це називається.
А як це називається?
Це не бетонне, он, бетонне, блядь.
Ну, використовуємо ми його як страцені беднені. Насправді, такий матеріал використовується між кімнатами, так як воно дає дуже сильну звукоізоляцію, набагато краще, як дає цегла. Але так як в нас дуже професійно було в попередньому будинку розраховано між перестінками, то у нас пару палет лишилося, тож ми їх використаємо тут. Пізніше просто залиємо їх бетоном. Як їх найлегше виставляти, користуючись нагодою, це покажу. Підводимо якнайближче наш блок, провіряємо зразу по нитці. По нитці роблю так, аби два-три міліметри від нитки воно відходило. Тепер ставимо васервагу на одну сторону. Завжди ставлю васервагу на сторону, яка ближче йде до мене. Підложуємо ось такі дерев'яні клинки. Підложуємо перший цей клиник, поки у нас васервага не стане в рівню. Васервага вже зараз в рівню. Тепер підставляємо цю сторону так, щоб воно доторкнулося до нашої васерваги. Рівень по цій площі у нас є. Після чого виставляємо цей рівень. І вже клинків не даю два так як спереду на два краї, а даю тільки один посередині для економії. І виставляємо це також у рівню. Перепровіряємо себе. Тут у нас все добре, там також все добре. Після чого запінюємо низ. Так як тут вода, цей низ не дуже буде триматися на піні. Ну, головне, щоб пізніше, коли ми будемо лити бетон, він не випливав. Десь буде тримати, десь не буде тримати, але бетон це все зловить і все буде тримати. На середині лишаємо таку дирку, тому що коли будемо робити тут ізоляцію, а діло в нас іде до зими, тож, аби цю ізоляцію добре зробити, потрібно буде вивести звідси воду, лишаємо спеціально отвори, аби повиводити воду. Пізніше ці отвори заставимо цими самими блоками. Ну, так як ми доробляємо залишки блоків цих, то в основному ми будемо працювати правильними блоками, ось такими із бетону. Ну, виробимо половина цих е, країв буде зроблена з неправильних блоків, половина з правильних. Пізніше це все забетонується, буде в арматурі, дасться ізоляція і ніяких проблем з цим не буде. Тому що ці блоки не дуже люблять воду, але прямого контакту з водою у них не буде. Другий ряд уже піде легше, робити також будемо на піну. Просто пропінимо і будемо їх зложувати в шахматному порядку. Буде тільки два ряди. Потім це все разом з нашою шахтою ліфта залиється рідким бетоном. І практично коробка буде завершена повністю. Також паралельно на перших поверхах далася ґрунтівка під ізоляцію, яка буде йти з надвору і всередині. Всередині давалася всюди, де у нас є бетон. Вона далася п'ятнадцять сантиметрів на стіну і вже клеїться рубіроїд. До речі, рубіроїд, коли ви клеїте, має виглядати ось так. Смола має витікати. Якщо оце є, це вже є помилкою, тому що температури горіння не вистачало, щоб спалити елементарну плівку. Та тут хлопці трошки зробили помилку. Ну, якщо вас цікавить, як правильно давати гідроізоляцію, на каналі є ролик, він ось тут. І ще такий цікавий факт: у попередньому будинку, де на нас більше звертали увагу безпечаки або технагляд, ми перед будівництвом стін внизу також давали гідроізоляцію. Спочатку по бетону будинку ми промащували нашу цю чорну ґрунтівку і після чого давали гідроізоляцію.
В цьому будинку все трішки по-інакшому, тому що тут перший поверх — це є бетонні стіни, які з'єднані із нижніми стінами. Тож, якщо чесно, я не зовсім розумію, чи це була помилка чи ні, але тут гідроізоляція під стіни першого поверху не давалася. І так те саме на інших поверхах. Вона тут тільки дається по підлозі. Зовнішні роботи потихоньку починаються робити. Техніка вже стоїть, але думаю, так як зараз наближається зима, то це все призупиниться. Хоча я точно не знаю. Це буде паркінг. Ось так цей будинок виглядає з цієї сторони. Зверху вже якраз те, що показував початку ролика, ми почали давати нашу опалубку під бетон на саму гору. Тож, виходить, п'ять поверхів будинку вже готові. З балконів наші стійки ми не знімали для опори. Ну тут внизу, походу, вони самі попадали. Тож за такий короткий проміжок часу така краса вже готова. На наступний рік, на літо, я думаю, будуть вже заселятися люди в цей будинок. А ми почнемо ось тут збоку робити наступний. Тож зараз повним ходом почнеться робитися ізоляція, внутрішні роботи. Тож, думаю, надалі з цим будинком контент буде тільки цікавіший, тому що муровка коробки вона дуже одноманітна. Мало інформації, якої нової можна надати. Надіюся, скоро в нас почнеться робота на об'єкті набагато цікавіше. Тож, всім дякую за перегляд. Якщо це було цікаво, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!